Отже, наша сьогоднішня лекція буде присвячена далі вейвлетам. І ми будемо якраз говорити про знаходження коефіцієнтів фільтра. Вимкну презентацію. Значить, ми продовжуємо тему вейвлетні методи знаходження коефіцієнтів фільтру. Після розгляду загальних операцій над фільтрами виникає таке запитання: як знаходити коефіцієнти фільтру? Повна відповідь на це запитання дуже непроста та виходить за межі взагалі нашого викладу і досить складна для рахунку. Так? І в цій лекції ми постараємося дати деяке уявлення про основні правила та методи обчислення коефіцієнтів різних банків фільтрів. Значить, нехай в нас задано два прямі фільтри H0, H1 і два обернені фільтри F0 і F1, які складаються з n відліків. І надалі ми будемо вважати, що n велике це є парне число. І позначимо їхні коефіцієнти через H0, так? Для фільтру H0, так? Відповідно, елементи будуть H0 від 0, H0 від одиниці і так далі, H0 від n мінус одиниці, H1, фільтр H1 великий, так, H1 від 0, H1 від одиниці і так далі, H1 n мінус одиниці, відповідно для обернених фільтрів F0 і F1 так само. Чотири вектори H0, H1 і F0 та F1, так, називаються імпульсними відповідями чотирьох фільтрів. Нижче наведено найпростішу множину умов, які мають задовольняти ці величини. Перше – це нормалізація. Що це означає? Що вектор H0 має одиничну довжину. Ортогональність. Це означає, що для будь-якого цілого числа і, що задовольняє нерівності, що і що від одиниці до n на 2, так, вектор, що складається з перших 2 ітих елементів H0, повинен бути ортогональний вектором, який складений з останніх 2 ітих елементів того ж вектора H0. Вектор F0 складається з компонентів вектора H0, записаних в оберненому порядку. Вектор H1 є копією вектора F0, але з оберненими знаками компонент на непарних позиціях, тобто на першій, третій і так далі непарній позиції. Формально це можна виразити як покомпонентний добуток векторів H1 на ось такий вектор мінус 1 одиниця, мінус 1 одиниця і так далі, мінус 1 одиниця. Вектор F1 є копією вектора H0, але з оберненими знаками компонент на парних позиціях.
Тобто на другий, четвертий і так далі. Тобто вектор F1 дорівнює по компоненту добутку вектора H0 на вектор 1 мінус 1, 1 мінус 1 і так далі, 1 мінус 1. Для фільтра з двома відліками перше правило, тобто нормалізація, так, означає, що якщо два відліки, значить, тобто в нас є дві компоненти, що h0 до квадрату від 0 і h0 від одиниці до квадрату дорівнює одиниці. Друге правило не застосовується. Чому? Якщо n дорівнює 2 і нерівність і менше за n мінус 2 означає, що і менше за одиницю. Так? Правила 3 і 5 дають наступні співвідношення: F0 дорівнює h0,1, h0,0, так? H1 це мінус h0,1, h0,0, і F1 це h0,0 і мінус h0 від одиниці. Так? Значить, отже, це все буде залежати від вибору чисел h0 від 0 та h0 від 1. Однак, це перше рівняння, що h0 від 0 до квадрату плюс h0 від одиниці до квадрату дорівнює одиниці, недостатньо для визначення коефіцієнтів h0 від 0 і h0 від одиниці. Так? Проте видно, що значення h0 від 0 дорівнює h0 від одиниці дорівнює одиниці на корінь з 2. Так? Задовольняє цю умову. Так? І для фільтрів з чотирьох відліків правила 1 і 2 означають, що наступне, ми просто переписуємо нормальність, так, і ортогональність. А правила 3 і 5 вони будуть породжувати наступне співвідношення. F від 0 це є H, вектор має координати h0 від 3, h0 від 2, h0 від одиниці, h0 від 0, h1 це мінус h0 від 3, h02 мінус h01 і h0 від 0, і f1 h0 від 0 мінус h0 від одиниці, h0 від 2 мінус h0 від 3. Знову рівнянь 2, про які ми говорили, замало для точного задання чотирьох невідомих, а тому необхідні додатні умови виведення чотирьох коефіцієнтів. Ну, тут знову починається, тут діє вже математична інтуїція. Ці коефіцієнти наведені в рівностях 3, і вони утворюють так званий фільтр Добеші D4. Унікальний цей фільтр і унікальна історія цього фільтру. Виявляється, що Добеші це є прекрасний математик і спеціаліст в теоретичній інформатиці, і це звати її, як не дивно, Інгрід.
І це все, що я розповідаю, це частина її того, що вона придумала десь приблизно в 1989 році. На всі коефіцієнти ми відповідно визначимо це 0 дорівнює одиниця плюс корінь з 3 поділити на 4 корінь з 2, так, наближене значення тут і записано, це 1, 3 плюс корінь з 3 на 4 корінь з 2, і наближене значення 8365 десятитисячних, це 2, 3 мінус 3 корінь з 3 на 4 корінь з 2, і наближене значення 2241 десятитисячних, і це 3, це одиниця мінус корінь з 3 на 4 корінь з 2, що наближено дорівнює мінус 0,1294 десятитисячних. Для фільтра з вісьмома відліками правила 1 і 2 призводять до ось таких рівнянь. Як ви бачите, їх стає все більше і більше і більше. А правила 3 і 5 записуються у вигляді ось наступних співвідношень. Тут проблем немає ніяких, ми просто використовуємо всі закони, що ми робили. 8 допустимих коефіцієнтів буде наведено ось в наступній таблиці, і вони утворюють так званий фільтр D8 чи фільтр Добеші D8. Його значення наближені там, після скількох там знаків після коми, 10 чи навіть більше, та 10 знаків після коми наведені в наступній таблиці. Для завдання n великих коефіцієнтів кожного з фільтрів H0, H1, F0 і F1 необхідно знати коефіцієнти, які починаються з H0 від 0 по коефіцієнт H0 від n-1. Тому слід задати n рівнянь знаходження цих величин. Однак правила 1 і 2 дають лише n на 2 рівняння. Отже, необхідно додати нові умови для однозначного визначення чисел з H0 від 0 та по H0 n-1. Ось деякі приклади таких умов. Перше, це фільтр пропускання низьких частот. Ми хочемо, щоб фільтр H0 пропускав лише низькі частоти, а тому має сенс зажадати, щоб частотна відповідь H0 від омега дорівнювала нулю для найвищої частоти омега дорівнює фі. Мінімальний фільтр фази. Ця умова означає, що нулі комплексної функції H0 від Z мають лежати на одиничному колі комплексної площини або поза ним. І контрольована колінеарність. Що це означає? Лінійність фазової відповіді можна контролювати за допомогою знаходження мінімуму ось такої суми. Сума по і H0 від одиниці мінус H0 від n мінус одиниці мінус і до квадрату.
Значить, інші умови обговорювалися достатньо давно, вже десь там років 30 тому, і їх можна знайти в монографії Акансу і Хадада Multi-Resolution Signal Decomposition, яка видана в Academic Press в Сполучених Штатах в 1992 році. Ось такі основні фільтри ми розглядаємо. Прошу, які будуть питання? Питань немає. Добре.